Всім доброго дня. Маю на продаж комбайн Massey Ferguson 440 з трьохметровою жаткою. Протиріжучі і пластини тертя стоять нові. Поставили. В шнеку поміняли правий лівий підшипник упорний. Ліска, ти допомагаєш мені знімати відео? Так, по наклонній. В нижньому барабані теж міняли два підшипника. Два ланцюги нових. Отаке колесо. Кабіна форшитовська з крепкої бляхи. Там тройка, тройка, четверка скрізь стоїть. Що? Кажи, кажи. Так. Комбайн не гнилий. В оригінальній фарбі. По елеваторам в одному міняли зверху зірочку. Ті три в хорошому стані. На січкарню придбали два нових рівні, тому що попередній власник працював без січкарні і рівнів не було взагалі. То два нових рівня на січкарню. Стан заднього колеса. Так, сюди поставили широкий ланцюг новий. Опа. Стан колеса.
Так, там за защитою зірочки дві хороші, ланцюг не розтягнутий. Сюди придбали цей широкий ремінь. 2000 гривень коштує. Отак комбайн передивилися трошки. Так, ну що, покажемо кабіну. В кабіні зробили такий упорчик. Зробили ще додаткову таку ступенечку, бо вона тут проситься, щоб нога стала, коли залазиш. Так. Дуйка працює. Плафончик працює. Ззаді тент. Ліза, ти хочеш щось додати? Може, я що забувся? Вилазь. Давай, вилазь, вилазь, вилазь. Вилазь. Пошли. Зараз будемо заводити. Так, заводимо.
Кого зацікавив такий комбайн, дзвоніть. Ми знаходимося в місто Березно. Ціна комбайна 13 800. Всім гарного дня, до побачення, щасливо.